Наше сонце перемогу і у Великодні світлий час. Ми наближаємось до Бога, Бог наближається до нас.
Рядь.
Гулять свічки, летять ікони, зеляно йде до небес.
Христ.
Христос воскрес, лунає дзвон, спів, істину воскрес.
І спів, воістину, і в серці.
І в серці радість через край, воскресне поле, річка, хай єдина пісня до небес.
Христ.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Хай же пісню цю почують гори і лани, дай же Боже всім нам Жити в мирі без війни. Пасха на столі, крашанки малі, свято на усій землі. Пасха на столі, крашанки малі, свято на усій землі.
Дітки, от і зустріли ми Великдень. Це свято завжди буває навесні. Воно приходить з теплим сонечком, з пробудженням природи, з ароматами квітів. Великдень – це дуже велике християнське свято. Свято доброти та миру. На Великдень люди завжди ходили до церкви, брали свої кошики, туди клали пасочки, писанки, крашанки. Потім приходили додому і всією родиною сідали за стіл та розпочинали святковий сніданок. Потім всі разом йшли на природу, на галявини, там танцювали, співали пісень, водили хороводи, грали в ігри.
Великдень разом зустрічають, діти веселенькі, один одного вітають, лелечки маленькі.
Лелечки. Ой го.
Ой, мама паску несе, це бабуся напекла і мені передала.
Українська,
Українська писанка, як дитяча писанка, як бабусина ласка, як бабусина казка.
як бабуся казка. Сяду собі
Сяду собі з краєчко,
і розмалюю
а смалюю яєчко,
хрестик.
хрестик, соя, віконце, как сонце, как воно, как сонце.
І стане святкування
Святкування йде віками, це такі чудові дні, гості йти під рушниками, страви запашні.
доброзичливо
Доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичти здоров'я і щасливого життя.
мати.
Діти на святі у нас не сумують, танці веселі зараз танцюють.
Ось сьогодні справді свято, будем паску випікати. Дружно до роботи Мамі радо помагали. Сіє муку через сито, вже гарненько яйце збите. Цукру дали і родзинок, та не час на відпочинок. Замісити тісто вміло, непросте це, дітки, діло. Раз місили, два місили, ох, уже й на три упріли. Та робота все ж на славу, підростає паска вдало. Така гарна, пречудова, смачна пасочка святкова.
Гарна писанка у мене, мабуть, краще нема. Мама тільки помагала, малювала я сама.
Я цю писанку
Я ту писанку для себе.
для зразочка,
Я зразочка залишу, а для мами і для тата все краще напишу. Розмалюю писанку, розмалюю гривасного конку намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю соловейка Любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю ліс, сопілочку намалюю.
а сопілку
А сопілка буде грати, соловейка щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Я тут стою, не вставая, на яєчко малювая. Йоду нашої святинці,
українську.
українську берегиню. Гарна писанка у мене, бо вона для тебе неня.
Писанки мама Оленонька, писанки писала, та й собі думала. Ой, кому б я на Великдень писаночку дала. Писанки писала, гей, гей, писанки писала, гей, гей, та писала писанки мама Оленонька. А зараз наші діти розкажуть вірші про писанки.
Що за дивні яєчка на ця курочка снесла, намальована гніздечка чи пташиночка мала, на кругі барвисті квіти, жовті сині гілочки, чи здогадуєтесь, діти, що це? Диво писанки.
Їх
Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіти. Ішов зайчик крізь лісок, та битку писану. Вийшов зайчик за клубок, зачудився за пейдок.
покотились.
Покотились на грибочок зайчик, то за писанки. Налякався зайчик, ах, і, ска- і сховався у кущах. Вийшли діти у лісок, назбирали писанок, залишили в лісі сніг, щоб радіти зайчик сміх. Свято Пасхи недалечко, люди зича виріжуть, розмальовують яєчки, пишні пасочки печуть.
А зараз, дітки, давайте з вами пограємо в веселі ігри з писанками та з пасочками.
Один.
Котилася писаночка із зеленого горбочка по городи і тиночки, по густій стежині. А хто її упіймає, та й в руках її тримає, і на радощах стрибає по Великдень нині.
Плескай долоньки.
Котилася писаночка вся в ялинках, колосочках, ружах, сонечках, листочках, по горі й долині. А хто її упіймає, та й в руках її тримає, та й з нею покружляє по Великдень нині. Котилася Писаночка із зеленого горбочка, повз городи і тиночки, по вузькій стежині. А хто її упіймає, хай в руках її тримає і легенько погойдає, бо Великдень нині.
Все, Ліза, переходь.
Писаночка вся в ялинках, колосочках, ружах, сонячних листочках, у зорі на долину. А хто її упіймає, хай в руках її тримає, нею друзів привітає, бо Великдень нині.
До діток, до діток, ні, ні. Яна, до діток підходь.
Котилася писаночка із зеленого горбочка, повз городи і тиночки, по вузькій стежині. А хто її упіймає, хай в руках її тримає і до танцю закликає, бо Великдень нині.
А зараз, дітки, пограємо в таку цікаву гру, яка називається «Навбитки». Давайте будемо рахувати. Один, два, три. А ну бийте.
Силою бий.
Сильно, Ліза, Соня.
Соня, сильніше бий.
Ні, підійдіть, щоб ви ударили. Удар, Діма, удар. Все, молодець.
Ура!
Діми. А зараз пограємо в гру «Дістань пасочку». Один, два, три, гру. А ну, діставай, діставай, діставай. О, дістала!
Вище, вище, вище стрибайте, дівчатка, доставайте.
Давай, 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 давай.
Настюша, швидше, вище, вище, Настюша, стрибай.
Ні, давай мені сміти. Молодці!
Христос воскрес, велична звістка, приносить дзвоник голосні. Христос воскрес, говорить сонце, веселих радісні небес.
Христос воскрес.
Христос воскрес, радійте, діти, біжіть у поле і садок, збирайте листячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок.
На вас?
А сапів на вас погляне Божа мати, кадіюча святих небес, збирайтесь, діти, і співайте Христос воскрес!
На вас погляне. Христос!
Вийди, вийди, сонечко, до нас на дом. Твої промінчики, хай розтане сніг. Вийди, вийди, сонечко, всіх нас обійми, подаруй нам щастячко, щоб раділи ми. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя. Заспівай, пташечко, під вікном моїм, заспівай ту пісеньку, що до серця всім. Лине наша пісенька в сині небеса, а над усміхається весняна краса. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя.
Дітки, от і закінчуються такі чарівні великодні свята. І наше свято теж добігає кінця. Тож дай нам, Боже, у полі роду, а в хаті згоду. Мирного неба нам всім. Дякуємо за увагу. До побачення.